Відео створене виключно в ознайомчих цілях і не являється фінансовою рекомендацією. Усім привіт! Ви на каналі ФРАЙТОН, і у даному відео ми поговоримо з вами про проект 1WinToken. Як же тут швидко прокачуватися, коли відбудеться лістинг та скільки буде коштувати дана монетка. Нас зустрічається такий милий котик, який качає місто. Забираємо нашу нагороду, коли нас не було в апці, та можемо протапити даного кота. У нас збільшуються рівні, рівнів всього є тридцять один, і кожен раз, коли ми досягаємо нового рівня, у нас котик передягається в різне екіпірування. Переходимо в персонаж. Тут ми можемо прокачати е, дохід за тап. У мене він вже прокачаний на максимум. Розход енергії. Тобто ми менше будемо тапати та більше будемо отримувати. Запас енергії плюс п'ятсот. У мене зараз десять тисяч, можу ще прокачати на один раз, буде десять п'ятсот. Але дуже дорого коштує, тому я цього не качаю. Відновлення енергії також дорого коштує, швидше буде енергія відновлюватися. По цьому все зрозуміло, далі переходимо в завдання. Тут у нас будуть різні завдання з підпискою, переходимо на деякі сайти та щоденні нагороди, яку я вже забрав на шостий день. Не пропускайте ці нагороди, тому що кожен раз вони збільшуються. Далі з вами ми розберемося із пасивним доходом, як його прокачувати. На даний час у мене чотириста дев'ять мільйонів в годину пасивний дохід. Та щоб його збільшити, ми переходимо в вкладочку «Місто». Тут прокачуємо з вами ось такі три де міста. Ми можемо на цю карту помістити ці будинки, можемо подивитися, що це за будинок, яке в нього населення, можемо його перемістити в інше місце або прибрати з даної карти. Також, якщо нам не вистачає місця, ми можемо докупити територію. Дана територія найдешевше коштує триста десять мільйонів. Уся стройка відбувається ось тут. Ми можемо прокачувати за ігрові монетки 1WinToken, прокачувати собі ось ці міста. У мене лише три під прокачку зараз йдуть, решта всі у мене максимального двадцятого рівня. Прокачали, виходимо. Далі заходимо в бізнес. В бізнесі також ми можемо прокачувати за ігрові монетки 1WinToken. Наші бізнеси є зелений, жовтий, синій та фіолетовий рівень бізнесу. Уважно дивіться на пасивний дохід, який ви отримаєте в годину із цього бізнесу, та скільки ви витратите на цей бізнес. На даний момент я качаю торговий центр, він є найвигідніший в грі. Я отримую за його прокачку п'ятдесят три мільйони в годину, а на даний час я заробляю сто п'ятнадцять мільйонів в годину на сорок дев'ятому рівні. Коли я прокачаю п'ятдесятий максимальний рівень, я буду отримувати сто шістдесят вісім мільйонів в годину. Це дуже круто і це дуже сильно бустує ці ігрові монетки 1WinToken, які необхідні для багато чого. А саме для чого зараз ми переконаємося. У нас також додали нову ігрову монетку, це веб два Reward, по якій буде airdrop, яку ми зможемо обміняти в майбутньому та отримати звичайні ю ес ді ти. Переходимо сюди, можемо ознайомитись, за що ми можемо її отримати. За підкорення ліг. Що це за ліги? Переходимо сюди, це нова Функція, яку додали в one win Token, ліги. Вони тривають п'ять днів, і ви будете в певній лізі. Ліг є достатньо багато, золота, платина, ізумрудна і так далі. На даний час я в золотій займаю друге місце. Як же заробляти ці бали, зараз подивимося в детальній ось такій табличці. Як ми бачимо, можна виконувати завдання, забирати щоденні нагороди, покращувати бізнес, покращувати наші міста та тратити енергію. п'ятсот витраченої енергії – це є один бал. Один прокачаний бізнес – це є три бали. Одне прокачане місто – це є три бали. І так далі. Також можемо запрошувати друзів, забирати білет Lucky Drive та робити депозит на OneWin. Ну, це вже більш донатна історія, тому тут уже по бажанню. Також цей Lucky Drive ми можемо забирати лише коли ми е, зробили одне поповнення в OneWin. Мінімальне поповнення, і після цього нам відкривається ця функція, де ми можемо забирати ці білетики кожного дня, так же само, як і щоденні нагороди, і отримувати за це ігрові монетки OneWin. Переходимо в ліги. Також розкажу вам про е, саму, самий процес у цих лігах. Сама ліга триває п'ять днів. Якщо ви зайняли перше місце в лізі, ви переходите в наступну лігу, а іменно, якщо ви були на золотій, то переходите в платину. Якщо ви зайняли друге та третє місце, після цих п'яти днів ви залишаєтесь в даній лізі. Якщо ви зайняли четверте, п'яте місце, ви переходите в нижчу лігу, а іменно, якщо ви були на золотій, то в срібну. Сама крута ліга тут – це є майстерська ліга. За нею ви зможете отримати, як ви бачите, перше, друге, третє місце. Е, іменно ці монети веб два Reward, які дуже цінні. Ось ця додаткова інформація по OneWin, коли ж відбудеться лістинг, скільки буде коштувати монета та по інших цікавих та перспективних проектах знаходиться у нашому Telegram-каналі в описі під цим відео, тому приєднуйтесь, підписуйтесь, там дуже багато цікавої інформації. Дякуємо всім за перегляд, до нових відео, слава Україні!